Нагадаю, що один з основних критеріїв отримання третього траншу як Міжнародного валютного фонду, так і загальної підтримки від наших зовнішніх кредиторів в розмірі чотири мільярда американських доларів полягає в тому, наскільки буде збалансована і економічно ефективна як податкова реформа, так і закон про державний бюджет. Я хотів би коротко ще раз описати базові критерії того проекту закону про державний бюджет, який опрацьовується урядом і який повинен бути прийнятий українським парламентом. Перший критерій – це бюджетний дефіцит три цілих сім десятих відсотка В В П. Ми пропонуємо провести радикальну податкову реформу, яка допоможе малому і середньому бізнесу розвиватися, створювати робочі місця, підвищити свою економічну активність, а відповідно і збільшити надходження як в свій бізнес, так і до державного бюджету. Але для цього необхідне суттєве скорочення видатків державного бюджету. Уряд пішов на дуже адекватне зменшення видатків державного бюджету. Хочу підкреслити, що при прийнятті рішення про зменшення уряд не піде на зменшення соціальних витрат. Саме тому в проєкті Закону України про державний бюджет ми передбачаємо підвищення грошових доходів населення на дванадцять відсотків. Тобто соціальні стандарти в дві тисячі шістнадцятому році за урядовим проєктом підвищуються на дванадцять відсотків. Базовий показник курсу – це двадцять чотири гривни за долар. Також ще один з елементів бюджету – це інфляція. Ми прогнозуємо інфляцію на наступний рік на рівні дванадцять відсотків.